Порівняльне мовознавство дозволяє нам відновити звучання деяких слів, певно, що не всіх, аж до праіндоєвропейської єдності п'ять тисяч років тому. Ось як теоретично мінялася вимова протягом п'яти тисяч років. Хунгніс баудхеєті, нгніс баудеєті, унгніш баудіті, угніх баудіті, огни будіте, огни будіте, огонь будіте, вогонь будить. Дгьом стохеєті, гхем стохеєті, гем стохеєті, гем стохеєті, жеме ставіті, земе ставіті, зем'я ставіті, зем'я ставіті, земля ставіті, земля ставить, земля ставить. Хвехтрос ведгеті, вехтрос ведеті, ветрас ведеті, ветрос ведеті, ветро ведеті, ветро ведете, ветро ведете, вітер ведеть, вітер веде, вітер веде. Водр мевхті, ведор мевхті, вадо мав'єті, вода муєті, вода миєті, вода миєті, вода миєть, вода миє, вода миє. Ось вам чотири стихії, що творять світ від часу наших пращурів і до сьогодні.